Щоденник ДДА, 2 грудня. Спонтанні почуття. Коли не залишилося більше ані сил, ані бажання стримувати свої почуття, вони вирвалися назовні бурхливим хаотичним потоком. Велика червона книга, сторінка 409. Відвідавши зібрання вперше, ми, можливо, відчували заціпеніння. Потім, у міру того, як ми продовжували приходити, ми раптово відчули себе як на американських гірках, наче наосліп влітаєш в повороти без жодного попередження. У процесі одужання ми вчимося визнавати всі свої почуття і не боятися їх. Ми не встановлюємо обмежень у їхній кількості, яку ми готові дозволити собі прийняти. Усе, що ми відчуваємо в даний момент, нормально. Ми не вдаємо, ніби з нами все гаразд, якщо насправді це не так. Відстоювати свою правду стало для нас нагальною потребою. Ми більше не дозволяємо придушувати себе іншим людям, коли їм щось не подобається. Наше особисте духовне пробудження, у яких би формах воно не проявлялося, дає нам змогу підтримувати усвідомлений зв'язок із вищою силою. Ми культивуємо проведення розмов із самим собою, які сприяють самоствердженню і заспокоєнню, і звертаємося до внутрішнього люблячого батька, такого, на якого ми завжди заслуговували. Коли ми бачимо новий напрямок, у якому нам потрібно рухатися, одужання поступово і плавно розгортається перед нами. І тоді, вхопившись за нього, ми рухаємося вперед. Ми довіряємо собі та своїй інтуїції. Нас не пригничують власні почуття. Вони такі, які є. Сьогодні я дозволю своїм почуттям спокійно проходити через себе. Це дасть мені сили бути щирим із собою та іншими людьми.